Розробка стратегії розвитку Рівненської міської територіальної громади в першу чергу буде спрямована на покращення життя містян. Освіта, транспорт, робочі місця – це пріоритетні галузі життя міста, над якими в подальшому активно працюватимуть у Рівненській громаді. Про це наголосив секретар Рівнеради, виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Крім того, це, зокрема, необхідно для якнайшвидшого вступу нашої країни до ЄС.
Уряд чітко сказав, що нам треба написати нову стратегію. Це одна із вимог вступу до ЄС, тобто це є теж важливий документ. Я думаю, що наша громада буде, оскільки у нас є територіальна громада, тобто у нас приєднався селище Квасилів, і ми хочемо теж зробити правильну стратегію. І ті експерти, які сьогодні у нас долучені, нам в цьому допоможуть.
Сьогодні відбулася перша стратегічна сесія, на якій за сприяння експертів, наданих європейськими партнерами, провели перший аналіз сильних, слабких сторін та загроз, які можуть бути в майбутньому.
Це ознайомча зустріч, тобто ми знайомимося в першу чергу з представниками Ради Європи, це грантова складова, експерти працюють за кошти Ради Європи і будуть допомагати розробляти її. Ознайомлення з початковим стратегічним комітетом, тобто з невеликою кількістю людей, і висловлення своїх думок, щоб експерти почули напрямки, які бачать стратегічний комітет для розвитку нашої громади.
Безпосередню участь у розробці беруть експерти проекту Ради Європи.
Наш проект буде надавати експертну організаційну підтримку, власне, громаді, для того, аби ми змогли опрацювати максимальну кількість думок мешканців, максимальну кількість найбільш впливових організацій, людей в місті і напрацювати спільно візію, куди надалі має рухатись Рівне, про що Рівне, чим Рівне буде відрізнятися від інших обласних центрів і таким чином забезпечувати стійкість, забезпечувати розвиток і забезпечувати при необхідності відновлення.
Як зазначає виконувач обов'язків міського голови Віктор Шакирзян, головне завдання для Рівного сьогодні – впоратись з викликами, які принесла нам війна, і забезпечити громаді перспективи для розвитку у майбутньому.
Ми чітко розуміємо реалії життя, це є повномасштабне вторгнення, і ми маємо в свою чергу розуміти, що у нас дуже є багато викликів, і стосовно, якщо у нас є стратегія, яка у нас, наприклад, вже була прийнята, то їй треба внести ясність, тобто або написати нову стратегію, або зробити відмінність тієї, яка у нас є існуюча.
Стратегія розвитку міста буде розроблена до 2028 року. Крім експертів, до цього важливого процесу будуть долучені громадські об'єднання та представники бізнес-середовищ. Документ визначить чіткі цілі і слугуватиме мірилом того, наскільки місцевій громаді вдалося виконати поставлені перед собою завдання. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.